Він добрий сьогодні, бо справді ми дожили до сьогоднішнього дня, тільки завдячуючи цим людям, які ось сидять, прийшли сьогодні до нас в гості. Бо рівно 31 рік тому простий, звичайний квітневий день приніс нам біду, яка не кусалася, яка не штовхалася, від якої не було боляче. І всі розуміли, що нам потрібно боротися із тією стихією, із цим горем, який зійшов, яка зоря полинь, як сказано в Біблії, зійшла на нашу землю. І був присутній людський фактор, бо якби не люди, то якби не ці наші ліквідатори, які йшли, не дивлячись ні на що, рятувати і інший реактор, і рятувати сьогоднішнє наше життя. І ми їм сьогодні всі кажемо: дякуємо вам за сьогоднішнє життя. І щоб це все згадати їм, і щоб ви знали про все це, що творилося тоді, в цей день, в цей період, коли наші ліквідатори, не дивлячись ні на що, рятували сьогоднішнє наше життя, ми сьогодні згадаємо і побачимо все те, що було у той день. І я вам пропоную передивитися фільм. Трошки поганувато видно, бо сонце світить, але все-таки дуже гарно чутно, щоб ви зрозуміли, що це був за день, що він приніс, яке горе він приніс нашій сьогоднішній Україні і нам сьогодні з вами, щоб ви знали. Ми кожен раз ставимо свічку, говоримо про Чорнобиль, але ви не знаєте, що творилося в той час. Ці люди, які сидять сьогодні перед нами, вони там були, вони були очевидцями, вони були ліквідаторами і знають про те. Я не знаю, чи ви сьогодні захочете що-небудь нам розповісти, чи ні, чи буде достатньо того, що ви побачите і згадаєте, щоб вам це не було боляче, можливо, ви чимось з нами поділитесь, а не поділитесь, так вам дуже величезне спасибі. Ми сьогодні про вас всі пам'ятаємо, любимо вас, поважаємо вас і живіть довго, приносьте радість всім нам і згадуйте про ці, нагадуйте нам про ці тяжкі і дні, важкі дні, від яких вже пройшло 31 рік. І мені хочеться, щоб таке горе більш ніколи не повторювалось і ніхто не нападав своїм життям і не ризикував.
Блок реактора світи йшли і платили власними життями. І хто уже не скаже достеменно, яку за все заплачену ціну.
Ми знов ще раз згадаємо поіменно, хто у Прип'яті провів ту весну. Живих і тих, кого криворогом торкнула хвороба променева у ту ніч, ми їх імена.
Василь Антонович, Урсул Володимир Васильович, Супрунюк Василь Антонович, Дудка Микола Миколайович, Медвідь Володимир Олександрович, Козел Ігор Борисович, Ковищак Віталій Іванович, Пшеничний Іван Іванович, Абрамов Геннадій Вікторович, Литвин Анатолій Федорович, Царенко Григорій Олексійович, Марченко Юрій Анатолійович.
Присутні, дорогі наші ліквідатори, звичайно, сьогодні якраз минає 31 рік, як на <clears throat> нашій землі відбулася страшна трагедія, яка розділила повністю, я думаю, що не тільки Україну, а весь світ до того, що було до Чорнобиля, і те, що після Чорнобиля. Ви всі бачили, який це був страшний ворог, підступний, який міг повністю знищити не тільки Україну, а, ну, мабуть, всю Європу, півсвіту. І з ним було дуже тяжко боротися, тому що ніхто не знав, фактично ніхто не знав, що це таке і як з цим живуть, як з цим борються. І тільки дякуючи тим, що наші люди, в тому числі і от ці, які сьогодні тут сидять перед нами, і близько півмільйона інших людей стали іменно своїм тілом і захистили весь світ від страшної радіаційної загрози. Я сьогодні хотів би от звернутися до молоді, яка тут сьогодні присутня, і інших жителів. Звичайно, ви вже всі народились після цієї трагедії. Ви не бачили, ну, я маю на увазі молодь, і не знаєте, що це таке. Що догадуєтесь по фільмам, всьому. А дякуючи подвигу цих людей, які собою закрили цей жерло, фактично собою закрили жерло цього реактора, ми сьогодні всі живемо в цьому світі.
Багато з них не дожило до наших днів, і вони, які герої, вони являються для нас героями, ми повинні завжди пам'ятати про них. Ми завжди повинні пам'ятати про тих, хто сьогодні живе серед нас, живе своїми проблемами і своїми болячками, які у їх є, дякуючи тій радіації, яку вони пройшли. Тому я ще раз хочу вас всіх подякувати, учасників ліквідації, подякувати за те, що ви зробили для нас усіх, подякувати <clears throat> за ваш подвиг і побажати вам все-таки, по першу чергу, це здоров'я. Побажати, щоб вашим сім'ям було на сьогоднішній день все добре, цей нелегкий час. Спасибі вам за все те, що ви зробили. Дякую. Ну і від імені сільської ради я хочу вручити сьогодні подяки і такі скромні подарунки людям. Козул Ігор Борисович. Пшеничний Іван Іванович. Абрамов Геннадій Вікторович. Медвідь Володимир Олександрович. Урсул Володимир Васильович. Кобища Віталій Іванович. Супрунюк Василь Антонович. Устименко Володимир Васильович. Рубан Василь Антонович. І Дудка Микола Миколайович.
Також скромний подарунок хочеться вручити вдові померлого ліквідатора Царенко Любов Миколаївні. Це теж буде вручено.
Нашого многостраждалого такого народу було чимало чорних дат. І одна з них, звісно, це Чорнобильська катастрофа. Дякуючи вашим умінням, вашим старанням, вашому здоров'ю, яке ви там положили, ви дали життя нашому поколінню, нашим дітям, внукам і всій нашій Україні. І тому від імені адміністрації державного підприємства «Чайка» від профкому прийміть, будь ласка, поздоровлення, найщиріші вам побажання здоров'я, довгих років життя, миру, злагоди. І щоб, звичайно, уже в нашій Україні, в історії нашої України ніколи не було таких чорних дат. Дякую вам за ваше.
Шановні наші гості, ми вдячні, що ви сюди до нас всі завітали, відгукнулися на наше запрошення. І пам'ятайте, ми вас не забуваємо ніколи. Живіть довго. Не знаю, з яким здоров'ям, але яке воно вже є, хай хоч Бог не забирає цього. Так чи ні? Довгих років вам життя, благополуччя. І дякуємо, що ви є. І дякуємо вам за життя.
І розверніться.
І розверніться. І ще раз дякуємо.